На каналі Салтаненко сьогодні дуже цікава тема з Біблії про царя, який звернувся до божків. І на той момент теж різні були божки, і Бог був, саме важливе було Бог, ізраїльський народ, але люди все одно зверталися до божків. І коли в його тяжку таку хвилину він звернувся і спитав, чи буде жити до, до якогось там ідола. Але був пророк Божий, який прийшов і не побоявся, і доніс Слово Боже, і каже, невже нема Бога, що ти звертаєшся до, до ідола? І на сьогоднішній день ми теж бачимо, що в час війни і взагалі в час різних хвороб ми до кого звертаємося? Ми біжимо до бабки, яка віск виливає, ми біжимо до е, тих ворожбитів, які, які е, буцімто скажуть, коли закінчиться війна. Але нам потрібен Бог. І на сьогодні наші пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко кажуть, нам потрібна воля Божа, стати учнями Ісуса Христа, переймати помазання від Божих людей. Вже все готове. Головне – йти за волею Бога.